Вивчаємо цифру вісім. Привіт, друзі! З вами я, Mopsik Mikhailik. Сьогодні ми вирушаємо у подорож до магічної цифри вісім. Ви готові? Тоді гайда разом. Ось вона, наша цифра вісім. Подивіться, яка вона цікава. Вона схожа на сніговика. На цій картинці заховалися зайчики. Давайте їх знайдемо разом і порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! Ми знайшли вісім зайчиків. А зараз ми навчимося писати цифру вісім. Це зовсім не складно. Ставимо пальчик на серединку і йдемо вгору, малюючи кружечок. Повертаємось до серединки і тепер йдемо вниз, також малюючи коло. І знову повертаємось до серединки. Все, наша цифра вісім готова. Ой, їжак розсипав усі гриби. Давайте допоможемо йому зібрати грибочки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер! Ми допомогли зібрати їжаку вісім грибочків. Тепер піднімемося та трохи порухаємось. Давайте пострибаємо разом вісім разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! А тепер покрутимось вісім разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! Сьогодні ми познайомилися з цифрою вісім. Було дуже весело. Малята, не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки. До нових зустрічей! Па-па!